Друзі, у нас відкрився оновлений H and M. Зробили дуже гарні стійки. Зробили нове розташування одягу. Все дуже класно, але він ще не зовсім змонтований, тільки одна частина. Тут, де був чоловічий одяг, тут зробили деякі нові моделі. Хоч так, тому що осінь вже в нас йде, а нового одягу не дуже багато представлено було. Ось я вам, друзі, буду показувати те, що тут є. Кардігани. Ось такі на гудзиках, а також ось такі з ременем трикотажним, брюки, шифонові блузи, ось такі напівпальто сорок чотири дев'яносто дев'ять. Хочу сказати, що H and M і так демократична крамниця, а у нас він зовсім такий по-простому, можна казати. Ось, друзі, модель. Модель на осінь ботильйони. Ботильйони замшеві. Зараз мені незручно подивитися, скільки вони коштують. тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Ми з вами зробимо на них огляд, бо я вдома купила на розпродажу такі ж самі ботильйони в H and M за десять євро. Але тут зараз нові колекції. Чоловічі ось, взуття чоловіче, парасольки дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось, друзі, саме таку парасольку я зараз маю з собою в кишені, бо сьогодні дощик. Це така вона довга, бо є такі маленькі для того, щоб помістилися в сумку. А це дев'ять дев'яносто дев'ять, нормальна довга парасолька. Кепки. З головних уборів кепки та кашкети. Вибачаю за стук, бо тут ще монтують. Друзі, ось шкіряні ремені. То, що він шкіряний, то на ньому видно. І ще має бути значок. Ось ціна двадцять євро. Чорні, а також коричневі.
Отут натуральна шкіра написано. Вони такі щільні, плотні. І з заднього боку ось тут написано H and M. H and M ось тут. Ось так от, друзі, краватки, а також метелики для чоловіків, якщо вам знадобиться на весілля, а також підтяжки для костюму. Та ось такі кашкети сірі. А ми з вами прямуємо далі. Ось тут трохи жіночий куточок. Знову ж таки кажу, подяка їм, що вони хоч щось повиставляли. Можливо, хтось хоче собі придбати новий одяг, а ще крамниці закриті. Ось воно більш розвішано вільно і дуже гарно, зручно вибирати. Ось такі светри грубої в'язки. Дивіться, дівчата, хто в'яже, можете собі такий зробити. В'язка резинка двадцять п'ять євро. Ось такі жакети. Жакети, якщо дівчатам комусь потрібно на офіс. Ось такі червоні. Зараз, до речі, дуже модний червоний колір. Дуже модний. Як то кажуть, мало того, що він гарний, так він ще й дуже модний. Вони намагаються зробити для офісу підбірку, наче костюм. Ось тут червоний жакет та сірі брюки. Асфальт. Також трикотажні кофтинки, але рукав одна друга до половини. Не короткий, але й не довгий до локтя. Це також трикотажний в'язаний шанель. І зверніть увагу, що гудзики з морською тематикою. Дуже прикольно, друзі. Ми прямуємо далі. Роздивитися чоловічий відділ. І хто бачив моє інше відео, то вони одразу помітять зміни, які сталися в магазині після ремонту. Ось ці полиці високі, на них дуже зручне розташування. Хто ходить собі щось шукає, дуже зручно. А ми з вами подивимось, скільки коштують шапки осінь-зима. сім дев'яносто дев'ять. Ось дев'ять дев'яносто дев'ять.
Шарфи, друзі, теплі. Скандинавська осінь та зима дуже холодні, іноді бувають. Тому шарфи всі акрил плюс вовна. Є тонкі трикотажні, а є ось такі в'язані. дев'ять дев'яносто дев'ять. Кольори, як ви бачите, сірий з зеленим, клітка шотландка, кольори осіннього лісу. Дуже заспокійливі, як щодо нашої ситуації. Ось, друзі, ми тут з вами бачимо жилетки, в'язані, сорочки. Ось ці сорочки дев'яностих років. Ось подивіться, друзі, мода повертається. Красна чорна клітина, біла чорна клітина. Светри вже йдуть з начосом. Вони можуть бути напівсинтетичні, але зазвичай H and M з котону робить свої вироби. Тому вони не дуже довговічні, якщо їх прати в пральній машині. Ось, друзі, які гарні чоловічі светри. Ось дуже гарні чоловічі светри. Малюнок ось такий коси. Хто дівчата в'яжуть, можуть собі запросто зробити. Ось такі теплі светри. Вже вони з горловиною. Ось. Брюки карго. Гарний дуже вибір брюк. Як джинсів, так і просто. З літа футболочки, хто дивився мої відео.